Які ж бувають види мідного кабелю? Бувають вони різні. Буває В В Г П, В В Г Н Г, і як в даному випадку в нас, якщо бачите, ще трохи засвіті В В Г Н Г Д один. І що це означає? Якщо у вас на кабелі пишеться просто В В Г П, це самий звичайний моножила. Це самий простий В В, це в нас йде, що оболонка, що цей полівінілхлорид. Ізоляція Г, це то, що він голий йде, без е, якогось там покриття. Коротше. П це провід означає. Плоский. Плоский провід. Все. Е, Н Г це означає, що цей провід не горючий. Якщо він йде ще значення Н Г Д, це значить, що провід йде ще й і бездимний, чи якось він там, ну, що менше диму він виділяє при горінні. Якщо він, ну, типа, якщо при пожежі він не буде виділяти дуже багато диму. Хто може розуміється трошки краще, ніж я, можете мене поправити в коментарях, може щось я неправильно сказав.